Офіс адвокатів Василя Ковташа. Ми завжди на вашому боці.
На телеканалі «Сфера-ТВ» випуск місцевих новин, ключові події, факти, коментарі з життя Рівного та області. Далі у інформаційному блоці. Вітаю. З автомобіля тридцятичотирирічного рівнянина поліцейські вилучили арсенал зброї. Під час обшуку транспортного засобу на одній із автостоянок правоохоронці виявили більше чотирьох тисяч патронів різного калібру, дев'ять корпусів гранат та стільки ж запалів, димову шашку, мінометну міну та інші боєприпаси. Фахівці вибухотехнічної служби усе знаряддя вилучили, слідчі відкрили кримінальне провадження. двадцятиоднорічний житель Зарічного, який побив до смерті знайомого, проведе за ґратами сім років. Нагадаємо, у травні цього року під час застілля вдома у потерпілого між чоловіками виник конфлікт. Господар звинуватив гостя в ухиленні від виконання військового обов'язку. Після цього зловмисник побив потерпілого спершу кулаками та ногами, а потім ще й дерев'яною палицею. Чоловік отримав тілесні ушкодження, несумісні із життям. Рівне знову у скорботі. Містяни провели в останню дорогу п'ятдесятичотирирічного захисника Олександра Селецького. Кадровий військовий артилерист присвятив усе життя обороні України. Яким чоловіка запам'ятали близькі та знайомі, розкажуть наші журналісти.
Рівне віддало останню шану герою-полковнику п'ятдесятичотирирічному Олександру Селецькому, який довгі роки віддав військовій службі. Серце захисника зупинилося двадцять дев'ятого грудня під час виконання бойового завдання.
Ці наші воїни-герої, які принесли себе в жертву, для нас стають найріднішими. Пам'ятаємо, що ми маємо ріднитися в важкий час війни, там стріляють, ми тут плачемо, шануємо своїх героїв кожного дня на цьому майдані.
Олександр Селецький родом з Херсонщини, закінчив Хмельницьке вище артилерійське командне училище. Із червня дві тисячі чотирнадцятого року учасник бойових дій на сході країни. Олександр брав участь в АТО, операції Об'єднаних сил, а після початку повномасштабного вторгнення ніс службу на Запорізькому напрямку. Захист країни та рідних були головними пріоритетами життя Олександра, додав полковник Зе Ес У Роман Пожарний.
Олександр Миколайович був завжди втіленням впевненості та рішучості. Він боровся не тільки за незалежність, а й в складні часи допомагав товаришам. Його мислення та відданість справі завжди надихали.
Поховають воїна на батьківщині дружини у місті Хмельницький. Вічна слава та шана герою. Щирі співчуття рідним. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівному завершили продаж демонтованих пам'ятників радянської епохи. Загальна сума виручених коштів сягнула більше п'ятисот тисяч гривень. Вони будуть спрямовані до міського бюджету. Нагадаємо, що серед проданих пам'ятників було погруддя Гулі Корольової, демонтований монумент невідомому солдату та погруддя Кузнєцова. тридцять четвертий навчально-практичний центр відкрили на Рівненщині. В Острозькому професійному коледжі слюсарно-ремонтних технологій обладнали кілька лабораторій із новим сучасним обладнанням. Більше про оновлений центр розповідаємо у наступному сюжеті.
Студент Острозького професійного коледжу слюсарно-ремонтних технологій Костянтин розповідає про роботу із балансувальним станком, який нещодавно почав освоювати. Це обладнання, як і багато іншої унікальної техніки, нещодавно з'явилося у центрі.
Це все робиться для того, щоб такі елементи, як якір, колінвал і все інше, працювали належно, тобто стабільно, без перебоїв, без різних зайвих вібрацій.
Костянтин – один із п'ятисот студентів Острозького професійного коледжу слюсарно-ремонтних технологій. Навчання студентів відбувається не тільки у звичайних аудиторіях, а й у навчально-практичному центрі.
Наш навчальний заклад працює на підготовкою робітничих кадрів. Це у сфері автомобільного транспорту, в сфері сільського господарства і в сфері обслуговування. Це харчової промисловості і перукарського мистецтва.
Навчально-практичний центр, який відкрили в Острозькому закладі, став тридцять четвертим центром в області. Тут навчатимуть студентів за спеціальностями слюсар-ремонтник, слюсар-інструментальник, слюсар з ремонту дорожньо-будівельних машин та іншими. Усі лабораторії обладнали сучасною технікою, прес-підбирач, станок для рихтування дисків, стенд розвал сходження та інше.
З'явилося нове обладнання для технічного обслуговування автомобілів і приведення їх в робочий стан. Одне із цього обладнання – це топовий стенд розвалу сходження фірми Hunter американського виробництва. Це найкраще обладнання, яке є на території України.
Окрім цього, було закуплено нові сучасні трактори, культиватори та плуги.
Холод Т шістдесят п'ятдесят потужністю сто тридцять кінських сил. Тут Розміщений шестирядний рядовий, шестициліндровий рядовий двигун. Плюс у нас йде автоматична коробка передач. Навантаження на навіску може бути більше п'яти тонн, п'ять шістсот.
Вартість Центру сучасних слюсарних технологій склала понад дванадцять мільйонів, з яких п'ять з половиною мільйонів – державна субвенція, більше чотирьох – обласні кошти і понад два мільйони – фінансування закладу.
Професія слюсар в класифікаторі професій зустрічається аж тридцять сім разів. Ми маємо слюсарку з, на, на автомобілях, маємо її в ремонті генераторів, маємо в сільському господарстві. Більше десь акцент робили на сільське господарство, аби поновити техніку, тому що даний навчальний заклад має землю, яку він, обробіток якої він провадить. Ми хочемо, щоб дитина або студент у процесі навчання отримав усі вміння і навики обробляти землю.
У закладі профтехосвіти нині є можливість пройти короткострокові курси для дорослого населення в межах проєкту «Економічна підтримка України». Це важливо для незайнятого населення, а також для В П О. Короткотермінові програми в майбутньому розширять, така можливість буде і в багатьох інших навчальних закладах.
Також хочемо свій акцент перенаправити на незайняте населення, аби будь-яка доросла людина, яка хоче отримати нові знання, яка хоче перенавчитися, могла зрозуміти, що ось в такому закладі є такі короткотермінові програми, вони вартують стільки, вони займають часу стільки. В кінцевому результаті я стану там слюсарем четвертого розряду, слюсарем з ремонту обслуговування автомобілів.
Як повідомили у Департаменті освіти і науки Рівненської О Д А, на цьому зупинятися не будуть. До кінця навчального року планується відкриття ще шістьох навчально-практичних центрів, чотири за державні кошти та два проєктні. Окрім того, було виділено субвенцію з державного бюджету п'ятсот шістдесят чотири мільйони для закладів професійної, фахової, передвищої освіти. Вже в січні будуть розглядатися проєктні заявки на створення нових осередків. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Небайдужий громадянин затримав нетверезого водія до приїзду поліції. До правоохоронців звернувся телефоном чоловік, який розповів, що, рухаючись дорогою до Львова, побачив, як автоджип виїжджає на зустрічну смугу та іншими способами порушує правила дорожнього руху. Заявник весь час рухався за порушником, а коли нетверезий зупинився, то підбіг та забрав ключі від машини. Поліцейські на місці події виявили тридцятивосьмирічного керманича, який був з ознаками сп'яніння та відмовився пройти огляд. Порушник отримав протокол. За минулий тиждень на Рівненщині патрульні опрацювали майже три тисячі викликів від населення. Упродовж цього періоду інспектори склали шістдесят адмінматеріалів за керування транспортними засобами у стані сп'яніння та ще шістдесят вісім за порушення громадського порядку. Окрім того, було винесено близько тисячі постанов за порушення правил дорожнього руху. Якщо ви стали очевидцем порушень, телефонуйте на спецлінію сто два, закликають правоохоронці.
На Рівненщині вже півроку функціонує центр із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Про роботу осередку розповіли в облдержадміністрації. Якими послугами можуть скористатися люди, дивіться у сюжеті.
Сприяють розшуку безвісти зниклих осіб. У Рівному вже півроку працює осередок, де допомагають та консультують громадян, близькі яких зникли. Про призначення центру детальніше розповіла заступниця начальника слідчого управління ГУ Н П в Рівненській області та керівниця спеціалізованого осередку Ірина Старовецька.
В даному центрі, скажімо, здійснюють прийом представники слідчого управління, представники оперативного командування Заходу, Рівненського Т Ц К, представники Рівненської обласної державної адміністрації. У цьому центрі ми намагаємося максимально надати комплексну правову допомогу, надати різні консультації, що сприяють розшуку безвісти зниклих осіб за особливих обставин.
Прийом громадян здійснюється щоп'ятниці в першій половині дня. Проконсультуватися можна в Рівненському ГУ Н П, яке знаходиться на вулиці Хвильового.
На сьогоднішній день до центру звернулося майже чотириста осіб, яким ми надавали допомогу, намагалися її додати. Я думаю, що результати цієї роботи точно.
Також центр практикує виїзні засідання по територіальних громадах. Начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської О Д А Марина Корольова зазначила, з початком роботи спеціалізованого осередку кількість звернень щодо зниклих безвісти до управління ветеранської політики чи на гарячу лінію облдержадміністрації суттєво зменшилась, адже люди поступово почали дізнаватися про роботу центру та звертатися туди. Відомо, що у наступному році робота з інформуванням жителів громад буде посилюватись. Також будуть залучати більше спеціалістів з відповідних установ, аби покращити та посилити життєдіяльність центру. Артем Височин, випуск новин.
З першого січня Україна відкриває нову сторінку в підтримці людей з інвалідністю. Припиняють роботу медико-соціальні експертні комісії. Замість них працюватимуть експертні команди, які будуть знаходитися у лікарнях. Наразі у Рівненській області визначено тринадцять медичних закладів, у яких діятиме шістдесят одна експертна команда. У разі необхідності та для консультацій можна звертатись на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Поліцейські Рівненщини забезпечуватимуть правопорядок та дотримання комендантської години у новорічну ніч. У складі піших та автопатрулів нестимуть службу у ніч з тридцять першого грудня на перше січня працівники поліції, нацгвардійці та представники добровольчих формувань. Поліцейські закликають громадян дотримуватися комендантської години та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Крім цього, нагадують про заборону використання піротехнічних засобів. Наразі це вся інформація. Команда телерадіокомпанії «Сфера» вітає вас із Новим роком. Нехай мрії здійснюються, а ми продовжуємо працювати на вашу інформаційну безпеку. Залишайтеся на ресурсах «Сфери». З нами цікаво та інформативно. На все добре.